Він не мав мишки, твердого диску, а дисковод доводилось купувати за окрему плату. Ось так виглядав перший масовий персональний комп'ютер. Саме ця машина компанії I B M зробила революцію у світі техніки. З її представленням дванадцятого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого комп'ютери стали доступні не лише великим фірмам і держустановам, а й всім охочим. Коштував I B M P C п'ятдесят один п'ятдесят трохи більше, ніж півтори тисячі доларів. Компанія-виробник планувала продати чверть мільйона машин за перші п'ять років. Однак результат перевершив всі сподівання. Таку кількість гаджетів розхапали всього за один місяць. Через рік комп'ютер I B M визнали машиною року за версією впливового журналу Time. Конкуренція з його виробником стала для багатьох компаній-початківців сильним поштовхом до власного розвитку. За тридцять п'ять років у світі продали більше двох мільярдів персональних комп'ютерів. Щоправда, експерти прогнозують, їхня ера завершується, адже людство все більше переходить на компактніші гаджети – планшети та смартфони. Марта Дуда, Володимир Ференц, двадцять четвертий канал.